Костянтин Коробчук пройшов АТО і в перші дні повномасштабної війни знову став на захист батьківщини. Бойовий медик врятував чимало побратимів, та його героїчне життя обірвав ворожий артобстріл в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте серпня. Костянтин – багатодітний батько. Його могли і не призвати, каже теща і додає. Найбільше болить, що батька зовсім не пам'ятатиме його однорічна донечка.
Ну, він для мене синочок був всім. Сину Сяня я завжди називала його, він мене мамусянечка. Ми дуже його любимо, любили. Він дуже відповідальний, добрий, лагідний. Пройшов АТО, був на волосинки від смерті, вижив і в перший день повномасштабного вторгнення перших зразу поїхав в військкомат. Він сказав, хто як не я, мені треба там бути.
Головний сержант, командир екіпажу роти дистанційного мінування, загинув під Покровськом.
Був на завданні. На завдання. Там екіпаж четверо було. Четверо людей, і двоє були в підвалі, і все на очах в них вийшло, а двоє працювали зверху і накрили гради вроді.
Сьогодні прощаються з побратимом його бойові товариші.
Ми мінували дистанційно. Це такими, як вампіри, мавіки, і ми десь це працювали. Костянтин був головним сержантом роти, він завжди був ставився до побратимів дуже з повагою, його всі любили. До цього він служив десь десять років, починаючи з АТО. Він був на посаді бойового медика, він був, у нього є медична освіта, він дуже багато врятував життів. Також він працював, потім він був в С С О, Сили спеціальних операцій. Також він там працює, служив, потім його перевели в сорок дев'яту, сорок дев'ята інженерна бригада. Також він там був бойовим медиком. Потім з лютого місяця двадцять п'ятого року він перейшов в нашу вісімсот восьму окрему бригаду підтримки і став на посаду головного сержанта роти. Далі він служив, все було добре, працювали, виконували бойові завдання на Покровському напрямку. Але так двадцять восьмого числа сталося таке трагедія, тому що це було дуже неочікувано для нас. Але війна забирає кращих, і це дуже прикро, тому що він був дуже хорошою людиною.
Надія Шевченко, Олег Каплій, «Цей день».